А це в двадцять шостому році пенсія зросте на так звані оці двісті гривень. Я з дозволу однієї людини, яка є моєю знайомою, це пенсіонерка, вона дозволила мені вам розказати її життя, життя на пенсії. Так ось, моя знайома пенсіонер, пенсіонерка отримує дві тисячі чотириста гривень своєї пенсії. І відповідно комуналка взимку у неї виходить близько трьох тисяч гривень. І вона вимикає обігрівач, щоб економити, і сидить у холодній квартирі. Тобто ось оця ситуація, оце зневага, оце знущання, що людина просто не може на оту пенсію мізерну, яка у неї є, просто жити. Вона на всьому економить. І багато пенсіонерів купують половину дозу ліків, бо на повну дозу не вистачає, бо пенсія мізерна. А скільки людей соромляться, але змушені йти на ринок і продавати картоплю чи зелену цибулю, для того, щоб просто вижити, бо також пенсії не вистачає. І можна приводити дуже багато таких прикладів. І ось який же можна зробити висновок, шановні глядачі, після того, як ми сказали з вами, провели багато прикладів. Це не зростання пенсії, а це геноцид українців. Коли пенсія не дає людині прожити, а лише дає їй вижити, це не соціальна політика, це просто знущання. Є таке поняття, як соціальна політика, але це тільки на словах, а насправді це знущання над всіми українськими пенсіонерами. І ось, будь ласка, вже в кінці цього відео звертаюсь до всіх вас з таким проханням. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи можна прожити на оці дві тисячі п'ятсот гривень пенсії, яку планують вже запровадити в дві тисячі двадцять шостому році. І що для вас означає ось таке підвищення цієї пенсії? І що особисто, на вашу думку, має змінитися, щоб люди похилого віку жили гідно? Ось як ви вважаєте, що треба змінити в цій державі, щоб люди пенсійного віку жили гідно? Залишайте, будь ласка, свої коментарі, ставте вподобайки під цим відео, ставайте нашими підписниками. Сьогодні ми казали про пенсії, і вже завтра ми будемо продовжувати тему пенсії. Тому буде цікаво, запрошую всіх вас приєднатись до каналу і дивитись наші відео. Сьогодні пенсії і завтра, звісно, також буде тема пенсії. Тому надовго з вами не прощаюсь, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.